Так от, є інший бік медалі в цьому. Кажуть, що добровольчі бальйон, батальйони, вони готували або готують військовий переворот. У них в руках зброя. Вони, вони е, кажуть, ми переможемо тут на фронті, ми повернемося в Київ і ми покажемо, як треба облаштовувати життя.
Да, зброя є.
І це викликає паніку е, тих, хто при владі, і тому в будь-який спосіб намагаються позбутися добровольчих батальйонів. Власне, цьому підтвердження ситуація і в Іловайську, і в інших точках, де добровольці опинилися без підтримки належної військ України.
Роман, знаєш, я тобі скажу таку, може не сенсацію, але тобі буде цікаво, досить, всім буде цікаво.
Всім буде цікаво, тут багато людей.
<laughs> Я вже, е, мені пропонували військові, ну, разів п'ять. Не то, що просто зі зброєю, а з танками йти на Київ. Повір, я деколи цілими ночами не спав, їх просто заспокоював, казав, хлопці, ще не на часі. Тому що я розумію, у нас дуже страшенна патова ситуація. Та, можна прийти, тут наробити справ в Києві, і що далі? А може і Путін зайти далі. Розумієш, тут треба бути хитрішим. Прості люди мають зараз просто усвідомлювати, що дуже важко, але в тому важкому треба вміти правильно балансувати. От зараз ми і балансуємо. От і все. Тому тих ситуацій йти на Київ був, повір, двадцять четверта бригада, яка стояла в Запоріжжі, коли їх хотіли, не хотіли додому відправляти, вони хотіли йти на Київ. Цілу ніч з ними говорив, хлопці, давайте подумаємо, давайте це, давайте так. Я розумів, що вони би прийшли тут в Києві, не знати, що би тут відбулося. Хаос, в країні хаос.
Ну, якби вони побачили, потрапили раптом в Верховну Раду, просто побачили б на власні очі поведінку депутатів, рішення, рішення, які ухвалюються.
Та вони знають. Вони знають.
Це викликає питання не лише в тих, хто на фронті, а тих, хто навіть не на фронті. Тобто та адекватність поведінки тих людей, які ніби в паралельному світі насправді.
Ну, тим більше люди, ну, щоб не думали, ніхто не слухає командування. От, наприклад, реально, ну, зараз хлопці, оці, що воюють на Сході, вони воюють не за Порошенка, не за командування, не за штаби, нічого. Вони воюють за свою землю, розумієш? Що би не сталося, треба в першу чергу хоча б зупинити ото, що робить Путін. Реально, просто зупинити. А стабілізувати, а тоді вже займатися питаннями внутрішніми. От і все.